НАК "Нафтогаз України" має намір побудувати щонайменше 9 біотеплоелектроцентралей та біокотелень у 8 регіонах України загальною потужністю 250 МВт теплової енергії та 52 МВт електричної. Компанія має амбітну мету стати найбільшим генератором тепла з біомаси до 2027 року та забезпечити заміщення близько 2 мільярдів кубометрів природного газу, повідомила прес-служба "Нафтогазу". "Нафтогаз", зокрема, розпочав підготовчі роботи з будівництва у Львові та Житомирі теплоелектроцентралей, що працюватимуть на біомасі та твердому вторинному паливі. Загальна потужність об'єктів складатиме 90 МВт теплової енергії та 11 МВт електричної. Плановий період здачі об'єктів в експлуатацію у Львові – перший квартал 2023 року, в Житомирі – четвертий квартал 2023 року. Щодо інших новин тижня. Перший в Україні біометан готують до продажу в ЄС. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.